Доброго дня! Пропоную вашій увазі свій лобзиковий станок, який я виготовив для своєї майстерні на балконі. Станок я виготовив з фанери, то завтовшки 1,2 мм, використав рейку 4х2, дві шпильки, декілька болтів на М8, М4 і М5. Лобзик ручний, в принципі, все. Станок працює за допомогою лобзика. Можна використовувати так і другий якийсь привод. У мене був лобзик, я використав лобзик. Пилочка натягується за допомогою цього рычага. Ось таким чином послабили, натягнули, замінили. Підкручується барашком. Ход пилки можна змінювати цим винтом. Відкрутили, вставили в другий отвір, збільшили або зменшили ход пилки. Відстань від станіни до самої пилки. Ну от дивимося. От, пожалуйста. 430 мм. 430 мм. Давайте подивимося, як він працює. Працюємо таким чином. Пилочки в цьому лобзику можна використовувати так як і дорогі, так і дешеві. Я використовую від обичного лобзика. Якщо більш тверда порода дерева, використовую більш дорогі пилки. Якщо когось зацікавило це відео і хоче знати більше про цей лобзиковий станок, пишіть, зніму, будемо дивитися. Дякую вам за перегляд.